Юрій Федоренко з нами на зв'язку, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», 92-га механізована бригада. Пане Юрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Ви в доброму гуморі, я сподіваюся, і матимете сили і натхнення з нами поговорити сьогодні, розповісти про свій напрямок. Я, до речі, побачила з останнього повідомлення Міноборони. Значить, пишуть про те, що на Сході, про Схід говорять і кажуть, що там ворог наступає на кількох напрямках, і кажуть, що росіяни рушили вперед і на Сватівському напрямку, і там начебто точаться запеклі бої. Хочемо від вас з перших вуст почути, що відбувається на цьому напрямку.
Власне, що стосується напрямку перебування підрозділу виконання завдань, це залишимо поза скобками, зараз не розголошуємо. Що стосується в цілому дій противника, так, дійсно, на декількох напрямках противник продовжує вчиняти ударно-штурмові дії, зокрема на Лиманському та Мар'їнському, але успіху тактичного немає. Сили оборони відражають атаки, і це відбувається в цілодобовому напруженому режимі. Також варто зауважити, що на інших напрямках, до прикладу, на Донецькому та Бахмутському, зокрема, є суттєві успіхи сил оборони по просуванню вперед, заняття позицій ворога, вибиття його з позицій, які були для противника вигідними, і перелаштування їх в подальшому для продовження розвитку контрнаступальних дій. Саме тому можна сказати так, що ситуація на фронті зараз складна, напружена, але сили оборони як відражають атаки, так і мають успіхи по деокупації нашої території і просування вперед.
Враховуючи те, що, пане Юрію, росіяни начебто від Інституту вивчення війни повідомлення є, що вони стягують додаткові підрозділи на бахмутський напрямок, зокрема. От коли ми читаємо повідомлення про додаткові підрозділи, це про які масштаби йдеться? І на додаток питання ж я маю на увазі, от наскільки зараз потужні сили, наскільки потужно зараз ворог може укріпити певні свої позиції?
Ну, давайте порахуємо. Бахмутський напрямок для противника продовжує бути одним з найпріоритетніших, саме тому він концентрує свої резерви як живої сили, так і вогневих засобів. Якщо казати в цілому, то кількість артилерійських обстрілів збільшилась в два рази протягом, там, умовно кажучи, останнього тижня. Це свідчить про те, що противник заводить нові резерви артилерійських засобів і водночас підвозить до них боєприпаси. Але і сили оборони впроваджують достатньо ефективну контрбатарейну боротьбу, і щоденно є результати по знищенню ворожих артилерійських засобів, в тому числі засобів реактивного вогню, як контрбатарейною боротьбою, так і безпосередньо застосуванням ударних безпілотних авіаційних комплексів і БПЛА ударного типу дії.
Чи є, пане Юрію, зараз відчуття, що ворог може тримати увесь фронт? Чи все ж таки деякі фланги, враховуючи на їхні можливості і потужності, вони можуть дещо оголитися, враховуючи ось ці перекидання?
Я пропоную подивитися в динаміку лінії бойового зіткнення за останній місяць, і ми чітко побачимо, що на ряді відтинках фронту Сил оборони є суттєві успіхи по просуванню вперед. Це видно в динаміці. А це свідчить про те, що противник наявними силами і засобами не може перекрити всю потребу і тримати лінію фронту сталою. Саме тому сили оборони під натиском, які здійснюють, мають успіхи. І варто зауважити, що, звісно, Сил оборони менша кількість вогневих засобів та боєприпасів порівняно з Російською Федерацією, але підготовленість особового складу, також віртуозне, я вважаю, застосування технічних засобів, броньованої техніки, артилерійських засобів, засобів БПЛА силами оборони дає паритет і на певних відтинках перевагу над ворогом. Саме тому, маючи меншу кількість особового складу та засобів, вдається забезпечувати потужний результат, плюс додаткова мотивація особового складу, яка знаходиться на надзвичайно високому рівні. І ми вкотре щиро розраховуємо на те, що анонсовані пакети військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, від наших військових партнерів міжнародних будуть надходити своєчасно, без значних бюрократичних якихось затримок. І також, що є дуже важливо для вчинення ударно-штурмових дій, контрнаступальних дій, це авіація. Саме тому ми розраховуємо, що рішення, яке було прийнято по F-16, не буде довгий час лежати по пильних кабінетах, а буде все-таки імплементовано, реалізовано, і в найближчій перспективі Сили оборони зможуть отримати надзвичайно важливі для нас літаки.
Угу. А якими, от, Юрію, є оці бюрократичні затримки, про які ви говорите? Це йдеться про місяці, про тижні?
Питання йде про місяці, але найближчі перспективи.
Угу.
Місяці – це вже не роки, і це вже є достатньо потужний результат наших як дипломатичних місій, так і в цілому можливості українській стороні, в тому числі головнокомандуючому, донести свою позицію до представників, які впливають на процеси щодо можливості виділення українській стороні F-16. І варто зауважити, що вдається досягти того результату, що міжнародні партнери нас чують. Єдине питання в часі, так, тому що в нас цього часу немає, нам все потрібно на позавчора. Саме тому така достатньо складна дипломатична робота, вона впроваджується також щоденно.
Угу. І наостанок, ну давайте все ж таки поговоримо про ЗАЕС. Є певна небезпека, як каже Буданов, до теракту все готове. Окупанти називають цифру до 5, точніше дату, до 5 липня. Вони говорять, щоб звідти виїхали, ну, окупанти маю на увазі, з території ЗАЕС. Неспокійно, тривожно. Як ви вважаєте, чи натиснуть кнопочку, да, яку ми так боїмося, росіяни? Як думаєте?
В Скажу вам відверто, що від росіян після підриву ГЕС можна очікувати все, що завгодно. Ми розуміємо, що вони не зупиняться ні перед чим. Саме тому силами оборони і впроваджується робота просто, ну, це колосальна, титанічна і подекуди неможлива, за оцінками деяких військових експертів, наших, в тому числі міжнародних. Вони кажуть, ми думали, що це неможливо, а ви це робите. Саме тому сили оборони пруть вперед, українське суспільство, нація підтримують всім, чим можуть сили оборони, за що ми дякуємо всім і кожному. Все, що стосується потенційних ризиків, що стосується атомної електростанції, залишимо поза скобками, будемо розраховувати, що нам вдасться спрацювати на випередження, щоб не допустити цієї катастрофи.
Цікаво, будемо на це сподіватися. Я вам дякую, Юро, за те, що говорите з нами, знаходите час і паралельно працюєте. І хлопцям вашим вітанням, і теж подяки від нас. Юрій Федоренко був з нами на зв'язочку.
Дякую.
Це командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади. Друзі, давайте в нашому чаті, який в Ютубі, якщо ви нас там дивитесь, писати, так само не забувати писати слова підтримки нашим військовим. Ми розуміємо, як їм зараз важко на всіх напрямках, де триває війна зараз, усюди складно, усюди неймовірно важко просуватися. Я думаю, що слова подяки нашим хлопцям, нашим дівчатам не будуть точно зайвими в нинішніх умовах. Також нагадую, що у нас є телеграм-канал, телеграм п'ятого, там теж у нас оновлена інформація. Дуже швидко оновлюємо, даємо лише перевірені офіційні джерела, тому якщо хочете дізнаватися першими усі новини, просто зараз візьміть свій гаджет і підпишіться на наш телеграм. Зараз ми сходимо на коротеньку паузу, буквально 10 хвилин, і вже на 10-ту годину ми готуємо оновлений випуск часу новин і розкажемо, чим живе країна станом на цей ранок. Тому не перемикайтесь і залишайтеся з нами.
В рамках проєкту «Із полум'я зродилися» зустрілися з героєм України Вадимом Караєю, який підписав шолом.
Це справжній шолом, який зараз мої колеги використовують.
Шолом з автографом Карая поповнить колекцію «З полум'я зродились». Це проект по створенню сучасного приймального відділення в Центральному військовому шпиталі.
Я не вважаю себе героєм, адже ми військовослужбовці і всі виконуємо свій обов'язок задля збереження територіальної цілісності нашої держави та задля служіння народу, якому ми присягали.
Ми попросили героїв надати якісь артефакти, пов'язані з їхнім життям, з якимось моментами. І, звісно, ми спочатку думали продавати це на аукціоні, щоб зібрати гроші на обладнання. Але коли я почав робити опис цих артефактів, я зрозумів, що я хочу колись привезти правнуків, показати їм ці артефакти, розповісти про тих героїв, які врятували Україну і перемогли русню. Тому це буде складовою експозиції музею, експонуватись буде командою Музею Революції Гідності, а потім знайде своє місце в приймальному відділенні, яке ми збудуємо і обладнаємо за останнім словом техніки медичної.
Кожний, хто віддав Своє життя заради перемоги, заради України, вони являються справжні герої.
На сьогоднішній день, як би це не було, час породив дуже багато героїв. Це молоді хлопці, звичайні, які бавилися собі комп'ютерні ігри, а сьогодні вони сіли в танки, сіли в літаки і боронять нашу державу. Це ті хлопці, про яких згодом будуть зніматися фільми, про яких будуть розказуватися історії, легенди, оповідання. А сьогодні ми маємо честь жити з ними поруч.
Це моя дівчина займається малюнком. Попросила передати на підпис. Ми повісимо цю рамочку у нас в закладі.
Свій шлях в повітряних силах розпочав у 2011 році, вступивши в Харківський університет повітряних сил. З другого року навчання почав виконувати польоти на повітряних суднах і виконую дотепер. Найкращий вибір у моєму житті, який я міг зробити колись.